Намагалися торгувати трофейною зброєю та вибухівкою. У Кропивницькому затримали двох дезертирів, які планували налагодити підпільний продаж озброєння. Ділків взяли на гарячому під час спроби передати покупцеві нелегальний товар. Зокрема, вилучили п'ять протитанкових гранатометів та одинадцять бойових гранат еф один.
Крім того, під час проведених у них обшуків було виявлено та вилучено велику кількість іншого озброєння та боєприпасів. На підставі зібраних С Б У доказів їм повідомлено про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами та вибуховими речовинами. Їм загрожує до семи років позбавлення волі.
Житель Кіровоградщини відзначився на Київщині. Студент намагався підірвати будівлю одного із підрозділів З С У, за що й отримав підозру у держзраді. За даними слідства, у грудні неповнолітній житель Кіровоградської області на виконання замовлення представника Р Ф мав закласти вибухівку біля приміщення одного із підрозділів Сил оборони в Київській області. Вибуховий пристрій для цього змайстрували і передали дві жительки Вінниччини. Забравши рюкзак із вибухівкою в обумовленому місці, підозрюваний переодягнувся в військову форму та заклав пристрій біля будівлі військових. Проте правоохоронцям вдалося попередити злочин. Про це повідомили на офіційному сайті Офісу генпрокурора. Усіх членів групи затримали та обрали запобіжні заходи – тримання під вартою. В залежності від вчиненого їм інкримінують державну зраду та незаконне поводження із вибуховими пристроями. Метапневмовірус вже на Кіровоградщині. В області підтвердили перший випадок хвороби. Про це повідомили в Центрі контролю та профілактики хвороб. Захворіла п'ятдесятивосьмирічна жителька Кропивницького. Наразі вона отримує необхідне лікування. Від початку епідсезону в Україні це п'ятнадцятий діагностований випадок інфекції. В облвійськадміністрації запевняють, що ситуація контрольована, а усі медичні заклади забезпечені необхідними ліками, дезінфектантами, засобами індивідуального захисту. Жителі вже закликають дотримуватися правил особистої гігієни та бути пильними, а в разі перших симптомів звертатися за кваліфікованою допомогою та не займатися самолікуванням.
Метапневмовірусна інфекція належить до групи гострих респіраторних вірусних інфекцій. Він передається повітряно-крапельним шляхом. Ні від яких тварин даний вірус не виділений, тому єдиним джерелом інфекції на сьогодні метапневмовірусної інфекції є людина. Інкубаційний період від трьох до шести днів в середньому, але може бути до десяти до дванадцяти днів. Метапневмовірусна інфекція починається гостро.
Із підвищення температури обов'язково приєднується виражений інтоксикаційний синдром, коли сильний головний біль, в'ялість, міалгія, тобто болі у м'язах. Іноді у таких пацієнтів може бути екзантема, тобто висипка по тілу.
Е-квиток у громадському транспорті Кропивницького – реальність найближчого часу. У міській раді вже готуються до оголошення тендеру на визначення підприємства, яке встановлюватиме прилади автоматизованої системи обліку оплати проїзду. Процедуру планують на кінець першого кварталу цього року. Про це під час брифінгу повідомив керівник управління транспорту Віктор Житник. Зокрема, посадовець пояснив, мета цієї інновації – спростити та зробити зручнішою і прозорішою оплату за проїзд в автобусах, тролейбусах та маршрутних таксі.
Те, що ми не встановили цю систему раніше, АСОП, автоматизована система обліку оплати проїзду, надає нам конкурентні переваги. На цей ринок вийшло дуже багато підприємств, ну, зазвичай за ними стоять дуже великі потужні банки, які, до речі, купили за кордоном програми, відповідно до якої все це проходить реєстрація і все таке інше. Тому у нас буде дуже великий вибір. А хто ж у нас буде обслуговувати автоматизовану систему обліку оплати проїзду?
З двадцяти п'яти до вісімнадцяти років Сполучені Штати наполягають, щоб українська влада ухвалила рішення про зниження мобілізаційного віку. Американці навіть обіцяють забезпечити повним спорядженням новобранців, заявили в Держдепі США. Втім, в Офісі президента таку ідею відкидають. Український гарант переконаний, Україна не повинна компенсувати брак озброєння та підготовки молодістю захисників. Партнери мають надавати далекобійну зброю та подбати про зниження військового потенціалу Росії, а не про зниження мобілізаційного віку в Україні. Чи вважають за потрібне кропивничани опускати мобілізаційний вік та чи підсилить це, на їхню думку, українську армію? Давайте запитаємо.
Категорично ні.
Чому так думаєте?
Е, Тому що м, багато е, хлопців у цьому віці, вони ще, ну, не знаю, мені кажеться, вони ще діти. І це по-перше, а по-друге, якщо ми цей наш цвіт нації знищимо, що останеться взагалі в країні? Діти, ну я їх називаю діти ще, вони повинні ще навчатися. Якщо є хист до навчання, то я вважаю, що з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років вони повинні, ну, розвинути себе, щоб були, бути потім корисними для країни нашої.
Ні.
Чому так думаєте? Бо молодь повинна жити.
Потому что должны, молодежь должна жить.
Ну а навіщо?
Ну а зачем?
Вбити їх там?
Убить их, блядь?
А як ви вважаєте, вісімнадцятирічні хлопці, вони будуть ефективні?
Нет.
Ні, в нас молодь зараз.
У нас молодежь, во-первых, сейчас нет, нет.
Ви подивіться, вони ходять з волоссям. Ну куди?
Ви подивіться, вони ходять з волосами по хаті, ну куди?
Йому нормально треба взяти молотка, а не щось інше.
Йому треба нормально взяти молотка.
Вважаю, що ні.
Ви вважаєте, що вісімнадцятирічний воїн, він не такий боєздатний, як двадцятип'ятирічний, наприклад, або старший?
Ні, не вважаю, що він не боєздатний. Просто він ще дитина, по суті.
Я вважаю, що ні.
Чому?
Ну, тому що в мене двоє онуків, і я не хочу, щоб вік знижували.
А як ви вважаєте, вісімнадцятирічні хлопці, вони будуть ефективні на фронті чи ні?
Я думаю, що ні.
Я вважаю, що якщо для керівників держави потрібно буде це зробити, то можливо, але ж студентів ні в якому разі, які, яким там дев'ятнадцять-двадцять. А ті хлопці, які працюють, можливо, і потрібно буде, якщо підійти до, це, до цього з розумом.
А ви вважаєте, це підсилить українську армію?
Нас же раніше забирали в скільки? В вісімнадцять. Тому я думаю, що нічого з хлопцями молодими не случиться. Звісно, підсилить.
Так, я вважаю, що потрібно.
А чому так вважаєте?
Тому що не вистачає, не вистачає на фронті дуже чоловіків, і потрібно залучати більш молодих, вони більш здорові. А зараз, коли мобілізують п'ятдесят і старше, це не дуже ефективно.
Ну, не хотілося б ще. Хоча ж шкода і тих, і тих, але більш свідоміші, більш уже в- в житті побували, і як вік, як е, досвід певний, якесь навчання, то, мабуть, все ж таки з двадцяти п'яти років, а, а ці хай трішки підростуть. Ну, можливо, таки закінчиться війна швидше, ніж ми думаємо, що цих також потрібно буде мобілізувати, яким зараз двадцять три, двадцять два. Вони також ті, що дійсно загартовані, освічені, вони також могли б допомогти. Ну, хочеться, щоб вони ще побули тут, в мирному житті.
Вважаю, що ні.
Чому?
Ну, тому що це дуже молоді люди, які, в яких все життя попереду. Це не той вік, коли ну, психіка молодої людини не витримає тих випробувань, які проходять наші воїни. Я думаю, що влада в такому, в цьому ракурсі правильно вирішує питання.
Нажився на чотириста тисяч гривень, прикриваючись безпекою дітей. Підрядника підозрюють у привласненні бюджетних коштів на замовленні з будівництва споруди цивільного захисту в одному з ліцеїв в Олександрійській громаді. Керівнику підприємства загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі.
Директор підприємства зависив обсяг та вартість виконаних під час реконструкції робіт та отримав з бюджету понад чотириста тисяч гривень зайвих грошових коштів. За процесуального керівництва прокурорів Олександрійської окружної прокуратури повідомлено про підозру директору товариства, який заволодів бюджетними коштами, за частиною четвертою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України.
вісімдесят вісім ордерів на проживання допомогла оформити міська влада мешканцям гуртожитку по проспекту Університетському, двадцять один у Кропивницькому. сімдесят три родини змогли приватизувати кімнати. Нині на розгляді ще близько десятка заяв на видачу ордерів. Про це поінформували в Кропивницькій міській раді. Гуртожиток на триста сімдесят кімнат наприкінці сімдесятих років збудувало одне з промислових підприємств міста. Житло надали робітникам, які там працювали, та їхнім рідним. У дев'яносто сьомому році будівлю викупила приватна компанія. Гуртожиток переоформили в будинок малосімейного типу. Через сім років будівля за документами перейшла в повну власність фірми, фактично з людьми, які там жили багато років. Юридична оборудка викликала гучний скандал. Щоб відстояти своє право на житло, мешканці гуртожитку виходили на акції протесту. Понад десять років намагалися добитися справедливості через суд, але безрезультатно. В дві тисячі п'ятнадцятому році після переобрання влади нове керівництво міста взяло питання проблемного гуртожитка під особистий контроль та почало розслідування, чи в законний спосіб гуртожиток відійшов приватному підприємцю. Виявивши порушення, статус будинку для малих сімей скасували. Почалася робота з повернення гуртожитку в комунальну власність. У цей час компанія-власник ініціювала розпродаж житла, де були зареєстровані люди. З дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі сімнадцятий продали понад сорок кімнат. Мешканці, щоб їх не виселили, зверталися в поліцію. На кімнати накладали арешти, і йшла судова тяганина. Лише в дві тисячі двадцятому році свідоцтво про право власності на гуртожиток, яке видали приватній фірмі на початку нульових, суд визнав недійсним. Рішення Феміди набуло сили в січні двадцять першого року. Ще за рік гуртожиток остаточно перейшов у власність громади міста, а його мешканці за підтримки органів влади стали законними власниками своїх кімнат. Як зазначили в міській раді, видача ордерів на житло продовжується, а всі юридичні процедури здійснюються відповідно до чинного українського законодавства.
Ми е, брали до уваги довідки з Б Т І, чи є у сім'ї, яка проживає в цьому гуртожитку, ну, по документам, по крайній мірі, чи є зареєстроване право власності, тобто в Б Т І, тому що Б Т І до тринадцятого року реєструвало право власності от, на житлові приміщення. З тринадцятого року ми робили запити в Державний реєстр майнових прав, перевіряли, чи є у людей зареєстроване право власності. І після того вже виносилось рішення на е, громадську комісію. Громадська комісія розглядала ці всі документи і потім, якщо не було зауважень, підстав приймали рішення, рекомендували міському ви- міськ-, виконавчому комітету міської ради е, затвердити таке рішення про надання ордерів громадянам. Після цього видавалися ордери.
Людина має проживати не менше, ніж п'ять років у цьому гуртожитку. Тобто там тимчасових людей, які прописалися вчора, а сьогодні прийшли за ордером, точно немає. Крім гуртожиток на сьогодні став більш комфортним для проживання. У двадцять другому році Був зроблений дах у гуртожитку, тому що там протікало, здається, до сьомого чи до шостого поверху дах протікав. На сьогоднішній день мешканці майже всі оформили особові рахунки вже із управляючою компанією. Прилегла територія там прибирається. Ну, тобто робота ведеться і гроші закладаються по житлово-комунальній сфері, так що ми працюємо.
Африканська чума свиней знову косить живність у господарствах Кіровоградщини. Цього тижня загинули п'ятеро поросят віком від одного до шести місяців. Усього в цьому господарстві тримали двадцять п'ять свиней. Наразі у вогнищі, а це село Іванківці, проводяться протиепізоотичні заходи.
Наразі територію частини села Іванківці оголошено епізоотичним вогнищем неблагополучного пункту з африканської чуми свиней і встановлено карантин. Визначено і зону захисту, її радіус складає три кілометри. Сюди увійшли вулиці Травнева, Садова, Центральна, Чигиринська та Нагорна села Іванківці, а також села Заломи, П'ятихатки, Юхимове, Веселівка Дмитрівської сільської ради Кропивницького району. До зони спостереження і нагляду, це десять кілометрів, потрапили ще сусідні населені пункти. Станом на десяте січня сигнальних повідомлень про випадки підозри на захворювання та випадки загибелі свинопоголів'я із навколишніх населених пунктів і господарств не надходило.
Страховий стаж за фіксовану плату. Таку опцію для українців ввів Пенсійний фонд України. За один місяць страхового стажу особа має сплатити мінімальний страховий внесок у подвійному розмірі, а саме три тисячі п'ятсот двадцять гривень. Докупити страховий стаж можуть застраховані й незастраховані громадяни від шістнадцяти років, працевлаштовані за кордоном, але які бажають отримувати українську пенсію. Крім того, українці передпенсійного віку, котрим бракує страхового стажу для нарахування пенсії, а також особи з низьким рівнем доходу, які хотіли б підвищити свою пенсію в майбутньому. В пенсійному фонді зазначили, загальну суму свого грошового внеску та часовий проміжок, за який її вносять, особа визначає самостійно. Платити дозволяється як за себе, так і за іншу людину. Для цього необхідно укласти угоду з Пенсійним фондом України про добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Зробити це можна онлайн.
Це стосується періоду з першого січня дві тисячі четвертого року. Якщо є перерва в стажі, людина ніде не працювала, то от саме цей період його можна, ну, так звано, якщо можна так виразитись, докупити. У дві тисячі двадцять четвертому році, станом на листопад, у нас діяло тисяча триста дев'ятнадцять договорів, це ті, що через податкову, за якими було сплачено два з половиною мільйона гривень. Це тих внесків, які люди самі для себе заплатили. В минулому році сто дев'ять осіб здійснили доплату до мінімального внеску. вісімсот сім тисяч гривень.
Просторо, тепло, а головне безпечно. На Кіровоградщині продовжують реконструкцію та ремонт освітніх укриттів. Одним із зразково модернізованих минулоріч сховищ у владі називають укриття в гімназії «Інтелект», що в Кропивницькому. Воно не лише комфортне, але й вміщує усіх учасників навчального процесу. На таку якість закликають рівнятися і в інших громадах області. Принагідно в облвійськадміністрації звітують, що у дві тисячі двадцять четвертому видатки обласного бюджету на ремонт освітньої безпекової інфраструктури склали понад вісімдесят два мільйони гривень. За ці кошти виконали ремонти більш як сто шістдесят укриттів в школах та сімдесяти в садочках. Нагадаю, в регіоні на початок повномасштабного вторгнення в освітніх закладах було трохи більше сотні захисних споруд. Наразі таких більш як дев'ятсот. І розширення безпекової інфраструктури триває. Протягом минулого року виготовлено тридцять два пакети проектно-кошторисної документації, які занесені до платформи ДРІМ.
Не дали підкорити Україну. В Кропивницькому посмертні відзнаки вручили рідним полеглих українських захисників. Ордени за мужність присвоїли солдатам Вікторові Нестеренку, Олександру Сухову та сержанту Сергієві Цуркану. Воїни боронили державу з перших тижнів повномасштабної війни. Вели запеклі бої проти окупантів на Херсонщині та в Миколаївській області. Рідні військових переконані, завдяки відвазі їхніх близьких Україна витримала шалений натиск багатотисячної армії росіян та продовжує боротьбу за незалежність, тому подвиг бійців безцінний.
Нагороду отримую я за чоловіка Нестеренко Віктор Григорович, який пішов з самого початку повномасштабного вторгнення добровольцем. Загинув він, обороняючи Миколаївську область, село Лимани, під час мінометного обстрілу. Переживаємо досі і будемо переживати все життя, тому що коли ти знаходиш свою половинку, з якою ти дихаєш в унісон, і потім в тебе виривають просто твоє серце, як можна казати, що чогось там конкретного не вистачає його, і замінити його ніколи і ніким я не зможу.
Вони віддали саме найдорожче, що в них було, задля нашої перемоги, задля нашої держави, задля нашого українського народу, віддали своє життя для того, щоб ми продовжили цю трикляту війну і вигнали лютого ворога з нашої рідної землі.
Шість тонн мальків риби випустили в акваторію Дніпра на Кіровоградщині. В Кременчуцьке та Кам'янське водосховище заселили тридцять дві тисячі одиниць коропа і товстолоба. Зариблення здійснили фахівці Держагентства з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм у Кіровоградській області.
На ці заходи в межах обласної програми екологічного захисту середовища скерували півмільйона гривень. Передбачається, що зариблення допоможе зберегти екосистему водойм та сприятиме покращенню їхнього природного стану. Крім того, після збільшення популяції риби мають зрости обсяги її промислового вилову, що дозволить залучити додаткові кошти в бюджет. Переписані війною долі. В музеї мистецтв у Кропивницькому відкрили пересувну фотовиставку «Портрети Маріуполя. Історії, які надихають». В експозиції двадцять сім портретів мирних маріупольців. Це лікарі, вчителі, митці, підприємці, рідні українських захисників, які через російську агресію покинули дім та розпочали життя спочатку в інших містах. Фотографії доповнені особистими історіями маріупольців. Після евакуації герої виставки заснували власний бізнес, навчають дітей, допомагають українській армії та передають пам'ять про Маріуполь співвітчизникам. Експозиція вже побувала в Кам'янському, Кривому Розі, Тернополі, Києві та Львові. В Кропивницькому її експонуватимуть три тижні. Як зазначили організатори виставки, світлини маріупольців засвідчують злочини Росії проти людяності. Крім того, покликані надихнути всіх, хто зневірився через війну.
Ми хочемо показати місто зараз у такому форматі, щоб трагізм його відзеркалювався через трагічну долю його людей, маріупольців, які знайшли в собі сили почати спочатку нове життя, втрачивши домівку, майно, навіть фотоальбоми, там, дитячі фотографії, весільні фотографії, фактично з нуля відновитися, відродитися і почати нове життя в Львові, Тернополі, Вінниці, Кропивницькому.
Маріупольці, так, вони втратили житло, але вони втратили найбільше свої спогади, свої якісь такі нематеріальні речі, скажімо так, і що вони наразі вони знайшли в собі сили жити далі, творити, працювати, створювати нові креативні проєкти, втілювати ідеї, допомагати, волонтерити, допомагати військовим.
Якщо подивитись на обличчя цих людей, ну дуже важко собі уявити, що вони пережили окупацію, евакуацію, важку евакуацію, якісь особисті трагедії. Це люди, які сильні, які усміхнені, які сповнені планів, це люди, які надихають.
Через непролетарське прізвище став ворогом народу. Історичну книгу з такою назвою презентували читачам у книгозбірні імені Євгена Маланюка. Збірку новел, в яких описана трагічна доля українців за правління радянської влади та її комуністичний терор на теренах Кіровоградщини, створив кропивницький краєзнавець Володимир Поліщук. Книга побудована на архівних документах минулого сторіччя. За словами автора, дослідженням цієї теми зайнявся, щоб викрити злочини більшовиків та показати їхні жорстокі методи поневолення українців.
Друковану збірку подарують закладам культури та архівам області. Також книга буде доступна онлайн, аби кропивничани вивчали власну історію. В майбутньому Володимир Поліщук збирається випустити другу частину, доповнивши збірку новими історичними новелами.
Всі ці матеріали е, побудовані або на архівно-слідчих справах, або на публікаціях у місцевій пресі двадцятих-тридцятих років. Це історія радянської влади, це терор. От, він не припинявся е, навіть після п'ятдесят третього року смерті Сталіна. Цей терор не припинявся. Розумієте? І те, що тоді відбувалося, фактично це відбувається в Росії. Зараз всі ми бачимо, що воно таке радянська влада і що воно таке Росія.
Стан Романа Ткаченка. У бібліотеці імені Чижевського презентували другу виставку відомого кропивницького художника. Розгорнули експозицію у відділі мистецтв. Працюватиме вона до середини лютого. Тут же митець у дві тисячі двадцять третьому році презентував і першу свою персональну виставку «Колекція облич». Цього разу Роман зробив акцент на живописних полотнах та натюрмортах. Це виставка пленерного живопису із тридцяти трьох робіт. На полотнах стан природи, стан освітлення, стан кольору. Митець каже, під час пленерів він шукає і увіковічнює красу у її постійних змінах. Загалом художник Ткаченко – активний учасник мистецьких акцій. При цьому, закінчуючи аспірантуру, вже викладає одразу в двох потужних освітніх установах – художній школі Осмьоркіна та Центральноукраїнському державному університеті Винниченка. Має три вищі освіти. Малюванням захоплюється з дитинства. Зізнається, як і на більшість колег, війна вплинула і на нього та його творчість, закривши деякі туристичні маршрути і додавши депресивних настроїв в сюжети.
Деякі місця я вже там не відвід... не зможу відвідати, які там планувалися. Я продовжую малювати от в межах Кіровоградщини, наскільки це можливо. Пленер теж трішки там пішов в мінус, але знову ж таки теж стараюся продовжувати. І до самих картин, не до цих картин, до загалом додалися от тематика більш така депресивна, <laughs> оскільки, вибачте, ми живемо в такому стані, коли трішки важко.
Бібліотека, яка долучає молодих кропивницьких художників, для нас дуже важливо, що це молодий художник. На початку, на, в початку, на початку своєї творчості шлях його тільки розпочинається. І хочеться підтримати, хочеться долучити глядача, хочеться створити якісь умови, де б молодь могла себе певною мірою показати. Художній музей чудово, краєзнавчий музей чудово, а бібліотека робить свою справу, і наша справа – це дивитися на тих, хто, хто, хто рухається і хто в початку. Це мистецьке краєзнавство і це нові імена. Ми їх шукаємо і представляємо.
Українська влада готова до мирних перемовин з Кремлем. Про це пише видання «Вашингтон Пост». У публікації йдеться про зміну риторики керівництва України від кордонів дев'яносто першого року до готовності заморозити війну заради членства в НАТО. Причинами такої позиції називають погіршення ситуації на фронті та нову адміністрацію президента США, яка може зупинити допомогу Україні. Що в розумінні кропивничан означає справедливий мир, про який неодноразово говорив президент України? Давайте запитаємо.
Справедливим миром. Ну, щоб Україна була незалежною державою. Обов'язково. Щоб ми самі вирішували, як нам жити, і, і, і збавитися від путінської оцей навали і від їх, від їх впливу на нашу країну, на нашу владу.
Дуже важке питання. Для мене, як для жителя Донецької області, ясно, що буде справедливо, щоб Донецька область була в складі України. Це було б, звісно. Для людей, які воюють з Львівської області, напевно, буде справедливо, щоб їхні діти були вдома і не помирали, і вже був мир. Тому це таке дуже риторичне питання. Тому мені головне, щоб зараз вже війна закінчилась, бо ті смерті ні до чого не призводять вже.
Мабуть, якщо всі агресори помруть.
Ну, справедливим миром це буде, якщо посадимо Путіна, війна закінчиться, вернуть всі наші території, вернуть всіх захисників, які зараз в полоні.
Миром у війні? Ну, коли всі домовляться, домовляться насчет цього всього.
На яких умовах треба домовлятися?
На яких умовах? Ну, що всі території будуть нашими. Я думаю, це все.
Щоб завершилося так, як було до, з нашими кордонами.
Дуже тяжко сказати. Звісно, хочеться всі наші вернути. Людей не вернеш, це, це вже біль наша. Ну, наші землі вернути. Хочеться всі, щоб Україна була в повному складі.
Розчленування Російської імперії, оскільки Росія – це є продовження Російської імперії. Росія в межах Московського князівства періоду Івана Третього, виплата репарацій, судові процеси, денацифікація. Рашизм – це сучасний нацизм. Ну а стосовно України, побудова демократичної держави, верховенство права, повернення до кордонів як мінімум дев'яносто першого року, розбудова демократичної, суверенної, незалежної країни.
Звісно, що за нами перемога. Знищувати цих треба і все. Я сам військовий, тому так кажу.
Хотілося б перемоги повної, хотілося б, щоб повернули наші території, хотілося б, щоб повернули всіх наших хлопців з полону, хотілося б, щоб всі наші хлопці були живі. І я вважаю,